На реалізацію програми щодо відновлення здоров'я застрахованих осіб та їхніх сімей минулоріч фонд спрямував понад шістнадцять мільйонів гривень. Вдалося придбати майже дві з половиною тисячі путівок до санаторно-курортних закладів. У цьому ж році на такі ж цілі планується використати на десять мільйонів більше.
На придбання путівок на санаторно-курортне лікування у нас двадцять сім мільйонів, в тому числі п'ять мільйонів на перший квартал. Але ми вже дванадцятого числа є наказ, і ми вже маємо план путівок поки на перший квартал.
Майже вдвічі більше порівняно з дві тисячі дванадцятим виділяється цьогоріч і на оздоровлення дітей, а це сім мільйонів гривень.
Будемо звертатися з тим, щоб ми могли здійснювати придбання путівок за повну вартість і забезпечити дітей малозахищених верств населення путівками з доплатою десять відсотків, і також зберегти часткове фінансування для тих дитячих закладів, які мають освітянські кошти і якусь доплату із інших джерел фінансування.
У цьому році повертаються під фінансову опіку фонду дитячо-юнацькі спортивні школи. На їх часткове фінансування заплановано використати майже три з половиною мільйони гривень.